Вітаю всіх! Рада вас знову бачити на моєму YouTube-каналі. І це у нас постійна вже рубрика. І подібне відео було знято рік тому в листопаді, а саме податки і що змінилось у нас на сьогоднішній день, якщо ви захочете продати або купити квартиру, будинок, комерцію та інший вид нерухомості. Я хочу сьогодні більш детальніше приділити часу розбору саме правовстановлюючим документам та різним варіантам, які можуть бути випадки продажу, купівлі квартири і так далі. Було багато повідомлень на попереднє відео, було дуже багато лайків, запитань і навіть дзвінків з консультаціями. Я бачу, що ця тема дуже цікава, і я в неї все більше і більше заглиблююсь. Сьогодні я розповім все те ж саме, але по-новому, з доповненням, які у нас з'явилися в цьому році. Повертаємося до нашої дошки і розбираємо знову, що ж таке податки, як вони виникають, які є обов'язкові витрати при купівлі чи продажу нерухомості. Ізначально, якщо ви хочете купити чи продати, є всього 2%, це є обов'язковий платіж при купівлі-продажу нерухомості. Тут зупинимося більш детальніше. Якщо у нас квартира, то у нас є держмито і пенсійний фонд. Я знаю, був коментар про те, що держмито, по суті, ми не маємо виділяти в окремий відсоток і казати про те, що його треба сплачувати окремо. Бо нотаріус вже в свої послуги, в ту суму, яку він виставляє за договір куплі-продажу, враховує держмито 1%. Але я працювала в різних регіонах, і в кожному регіоні нотаріус якби має свої правила. Тому ви просто маєте знати, що у випадку, якщо ви звернетесь до нотаріуса, він може запросити цей окремий 1% за пенсійний фонд. Ой, я перепрошую, за держмито. Тобто 1% за держмито може бути, або може бути вже врахований в послуги нотаріуса. Пенсійний фонд, він завжди є. Тобто оця сторона – це у нас продавець. Оця сторона – це у нас покупець. Якщо я хочу продати свою нерухомість, якою я володію більше 3 років, і це мій перший продаж за календарний рік, то я маю заплатити всього лише 1% як продавець держмито, а як покупець 1% як пенсійний фонд. Якщо, наприклад, я хочу продати другу нерухомість за календарний рік, або якщо я продаю нерухомість, якою володію менше 3 років, наприклад, я купила або мені подарували рік-два тому, то в мене виникають як у власника податки. Податки ці мають сплачувати тільки власники нерухомості, бо всі випадки, при котрих податки виникають, це податки, які виникають з обставин, на які можуть вплинути тільки власник. Як виглядають податки на сьогоднішній день і які вони були раніше? ПДФО – це податок на дохід фізичної особи, і військовий збір. Військовий збір у нас раніше був 1,5%, але зараз вже 5%. Це в нас зміни, які ви маєте знати.
Сьогоднішній день, якщо я хочу продати квартиру, якою володію менше 3 років, то в мене така картина, як у власника. Держмито, ПДФО 5% і військовий збір як 5%, тобто 11%. Якщо я продаю другу нерухомість за календарний рік, якщо я володію квартирою або будинком менше 3 років, то в мене є податки 10% плюс обов'язковий збір держмито. Якщо я покупець, то в мене нічого не змінюється, просто пенсійний фонд від суми. Давайте проговоримо про те, звідки береться оця сума, з якої ми оплачуємо податки. Податки можуть оплачуватись від реальної вартості, яку коштує, від тої вартості, яку ви встановлюєте за продаж об'єкту, або від оціночної вартості. Тут все залежить від того, що ви вказуєте в договір. Зараз, в принципі, фонд держмайна видає ціни оцінки дуже приблизеною до реальної. Тому, по факту, там різниця може варіюватися, до 30%. В кожному регіоні проговорю по-різному. Якщо ви хочете вивести гроші за кордон, якщо вам треба задекларувати, якщо ви держслужбовець, то вам важливо вказувати в договорі куплі-продажу справжню вартість. Якщо оціночна вартість буде менша, ніж справжня, тоді ви від справжньої вартості оплачуєте оці податки. Якщо ви в договорі не вказуєте справжню вартість, або вона є менша, ніж оціночна вартість, тоді ви сплачуєте від меншої вартості. Сплата податків відбувається перед підписанням договору. Тобто спочатку ви сплачуєте податки, а потім ви підписуєте договір на продаж квартири. Без сплати нотаріус не має права провести даний договір. Також хочу проговорити, що якщо ви володієте нерухомістю менше ніж 3 роки, але ви отримали цю нерухомість по спадщині, то у вас не виникає податків. Тобто податки виникають лише, якщо ви зробили договір куплі-продажу менше 3 років, вам подарували менше 3 років, ви приватизували, наприклад, побудували будинок менше 3 років і приватизували, здали в експлуатацію будинок, да? Тоді менше 3 років. Якщо, наприклад, договір міни у вас був і не пройшло ще 3 роки від договору міни, і ви хочете продати. Договір довічного утримання, якщо ви не пройшло 3 роки. При всіх цих випадках, якщо ви продаєте нерухомість, ви маєте як власник сплатити 11%. Але якщо ви почекаєте, поки ці 3 роки пройдуть, то податків вже не буде, і ви будете зобов'язані сплатити лише обов'язковий платіж, а саме держмито. Тут, я думаю, ми проговорили ці нюанси. Спадщина – це у нас виняток. Податки у нас можуть сплачуватися від справжньої вартості і від оціночної вартості. Давайте поговоримо про ті випадки, коли, наприклад, у нас не квартира, а будинок. І що ж робити, якщо у нас не просто будинок, а будинок з земельною ділянкою? І будинок, і земельна ділянка, якою ми володіємо менше 3 років. Що тоді відбувається і які ви податки маєте сплатити?
Будинок у нас так само, як квартира. Все ідентично, але земля, вона має трохи зміни. Якщо ви продаєте землю, якщо ви продаєте землю, якою ви володієте менше 3 років, то тоді у вас не буде пенсійного фонду. Але пенсійний фонд сплачує покупець. Тут, по суті, ви можете домовитись, ви можете як власник заплатити свої 10% податків, а покупця попросити сплатити 1% держмито. Це таке більш договірне право. Але чи маєте ви платити 11 за будинок і 11 за землю? Так, якщо у вас земля приватизована, або куплена, або отримана в дар менше ніж 3 роки, то, звісно, ви маєте. Єдиний плюс із цього – це те, що у вас сума оціночна на землю і на будинок різна. Будинок може бути дорожчий, ніж земля, тому, по суті, витрати по землі будуть більш такі, ну, більш легкі на оплату, тобто менше набагато сума. Тобто ми маємо будинок, ми маємо землю, по будинку ви платите 11, по землі ви можете заплатити 10 і один заплатить покупець. Один заплатить за будинок і один заплатить за землю. Може бути такий варіант. В цілому у нас є таке розуміння, як договірне право. Тобто ви можете домовлятися з вашим покупцем і поділити ваші всі податки. Але рано чи пізно цей покупець зрозуміє, що він оплатив ваші витрати. Краще про це проговорити одразу. Ви маєте право сказати покупцям: дивіться, у мене є податки, ну, для мене це, ви хочете знижку, для мене це задорого, давайте їх ділити. Це реально існує, це нормальна практика, але покупці мають бути в курсі, що вони не зобов'язані це платити. Набагато гірше, коли власник не пояснює або ріелтор не пояснює, що покупець має право відмовитись, не платити або шукати об'єкт, де немає податків. В цілому податки, як ви вже зрозуміли, виникають тільки в тому випадку, якщо власник продає другу нерухомість за рік або придбав чи отримав іншим шляхом нерухомість і продає її за один календарний рік. Там, да? Тобто ви отримали житло менше 3 років, вирішили його продати, або продаєте другу нерухомість за рік. Те саме стосується з будинком, те саме стосується з земельною ділянкою. Якщо просто у вас є земельна ділянка, якою ви володієте менше ніж 3 роки, і ви хочете її продати, вона у вас, ну, все як положено документи, то податки ви знаєте 5 плюс 5 – 10 і держмито 1%. Переходимо до комерційної нерухомості. Комерційна нерухомість в цілому теж все ідентично, як і з квартирою чи будинками. Тобто 2% обов'язкових платежі і 10% податків. Тобто це ПДФО і військовий. По суті, майже завжди, коли я продаю комерційні приміщення, всі витрати діляться навпіл. Тому що як і покупець, так і власник, він розуміє, що це є бізнес. В бізнесі завжди є податки. І по цьому питанню ніколи не виникає ніяких сварок чи конфліктів. Але так само все залежить від ситуації, від ціни об'єкту і від умов продажу. Але ви маєте знати і розуміти, що в цілому по законодавству покупець має право сплатити тільки один пенсійний фонд і все. Все інше є податками власника і його витратами. А там вже як домовитись.
Щодо загальних ситуацій по податкам. Якщо ви продаєте третю нерухомість за рік, у нас з'являється трішки інша картинка. У нас 5% міняється на 18%. Тобто всі ПДФО, які у вас є при продажі нерухомості, якою ви володієте менше 3 років, або якщо ви продаєте другу нерухомість, якщо ви продасте третю, то вже у вас 5 міняється на 18. Тобто ось таким чином. Ви вже тут самі можете порахувати, які у нас виходять загальні витрати в такому випадку. Так? Це 25% всього, із котрих лише 1% платить покупець. Так само, якщо будинок. Тобто будь-яка нерухомість, яка продається третя за календарний рік, у нас ПДФО вже не 5, а 18. Це є велика сума, але це є на сьогоднішній день реалії. Щодо продажу, як уникнути, наприклад, такі податки, чи можна зекономити, знизити і так далі. Повірте, навіть якщо такі шляхи ви знайдете, вони не дуже легальні і ви ризикуєте втратити і нерухомість, і гроші, і нерви, і покупця. Я часто бачу, як люди намагаються уникнути або зменшити податки різними шляхами махінацій. І це може виливатися в дуже негативні наслідки для обох сторін, як для покупця, так і для власника. Тому ніколи не рекомендую шукати шляхи. Або чекайте, поки 3 роки закінчаться, або продавайте лише одну нерухомість за календарний рік. У випадку з комерцією там податки є завжди. Продовжимо наше навчання і далі ми поговоримо про документи, а також про види договорів, які зустрічаються при оформленні купівлі-продажу і так далі. Перше, це у нас, звісно, купля-продаж і всі умови, при котрих ви можете купити або продати об'єкт по цьому договору. Перше – це згода чоловіка або дружини. Якщо ви власник і ви набули дане житло в шлюбі, то продати ви маєте тільки за згоди чоловіка або дружини. Тобто, якщо я зараз купляю квартиру, живу з чоловіком, він дає згоду на купівлю, це є сумісне нажите майно. Навіть якщо титульний власник буде один, в договорі прописано, що куплено за згодою дружини або чоловіка. Навіть якщо пройде 10 років і ви розлучаєтесь з другим з подружжя, на момент продажу квартири все одно треба згода. Тільки якщо ви не зробили розподіл майна. Якщо ви зробили розподіл майна, тоді вже повністю цілий договір є закріпленим за одним власником. Або просто виділені одиниці, і у кожного з подружжя, яке розлучилось, є окрема частка в житлі. В будь-якому випадку це все можна перевірити в документах. Якщо у вас в правоустановчих документах, наприклад, є дві реєстрації, і в цих реєстраціях виділені частки, і ви це побачите. Це пишеться отак, одна друга. Якщо у вас не розділені частки, але в договорі пишеться одна-одна, це означає, що титульний власник один, але продаж дається тільки зі згоди чоловіка або дружини, які були на момент набуття даної нерухомості.
Так само у нас є і про покупця. Тобто, якщо покупець хоче придбати дане житло, він має отримати згоду від другого з подружжя. Якщо друге з подружжя не знаходиться наразі в місті, треба виготовляти доручення, згоду за кордоном в іншому місті і передавати, тому що здійснити дану угоду без згоди неможливо на сьогоднішній день по законодавству. Наступний момент – це прописані. Тобто, якщо ви хочете продати нерухомість, у вас прописані по адресі малолітні, неповнолітні, власник, власниця та інші особи, всі на момент продажу нерухомості мають бути виписані і взята відповідна довідка в ЦНАПі про склад сім'ї. Вона називається довідка про склад сім'ї. В цій довідці має бути зазначено, що по даній нерухомості ніхто не прописаний. Я знаю, що зараз може бути складності з випискою чоловіків по адресі, тому що виписка здійснюється лише зі згоди воєнкомату. Тому, якщо у вас є складності, також є вихід, можна продати квартиру і вже новий власник випише чоловіка після угоди. Але це неможливо зробити з малолітніми або неповнолітніми дітьми. Також це неможливо зробити з людьми, які мають обмежену юридичну дієздатність, тобто люди, у яких є статус інвалідності, яким потрібен опікун, да, тобто і опікун здійснює даний процес виписки і прописки. Тобто дана людина, така як дитина або людина недієздатна, не може знаходитись без прописки. Щоб виписати дитину, треба піти в ЦНАП, взяти документи на квартиру, отримати згоду другого з батьків дитини, і тільки зі згодою другого з партнера вашого, да, другого там, батька або мами, зі згодою власника, який буде прописувати до себе дитину, зі згодою із мамою, яка прописується, наприклад, з дитиною по адресі, це можна зробити. Все це коли ви йдете в ЦНАП, власник нерухомості, де буде прописана дитина, власник нерухомості, де зараз прописана дитина, присутність чоловіка або дружини, якщо, наприклад, один з дитиною вже є. Тобто, якщо мама є, має бути або папа поруч, або взята згода від батька. І тоді ви йдете в ЦНАП і прописуєте по іншій адресі. Без згоди батька або без згоди матері прописати по іншій адресі неможливо. Також неможливо прописати по іншій адресі дитину, якщо вона прописується без одного з батьків. Тобто, якщо мама виписується з квартири, вона виписується разом з дитиною і прописується на іншу нерухомість. Або папа виписується з дитиною і прописується на іншу нерухомість. В інакшому випадку це зробити неможливо, це зробити треба до продажу нерухомості, щоб в довідки про склад сім'ї не було зазначено, що по даній адресі прописана дитина. Те саме стосується і людей, які знаходяться під опікою, вони так само йдуть з опікуном, все це в процесі відбувається ідентично. Пенсіонерів теж не можна виписати, вони мають мати адресу, і чоловіків військово-призовного віку. Вони мають прописані бути за іншою адресою зі згодою військкомата.
Єдиний, хто може просто так виписатись, це жінка. Вона просто йде в ЦНАП і просто виписується. Якщо я власниця житла, а прописана, наприклад, якась ще людина, я можу самостійно без згоди цієї людини її виписати, тому що це просто жінка. Вона не чоловік, їй не потрібний військкомат. Так само я можу, якщо я купила квартиру, виписати чоловіка, який є військовим, військово-призовного віку або військовим, неважливо. Я можу виписати, якщо я власниця житла. Але це не працює з дітьми або з людьми, які потребують соціального захисту, да, тобто люди, які потребують опіки і піклування. Наступний пункт, до котрого ми переходимо, це технічний паспорт. Невід'ємною частиною від продажу квартири є технічний паспорт, який намальовує характеристики житла, тобто перестінки, площа і так далі. Технічний паспорт має відповідати натурі, тобто якщо у нас квартира такої площі, такі перестінки, все має бути відображено в технічному паспорті. Також зараз є обов'язковим це електронна реєстрація даного техпаспорту з номером ідентифікатора. Технічний спеціаліст це все може зробити. Це робиться в БТІ. Якщо у вас все відповідає дійсності, в принципі, це робити не обов'язково. Але нотаріус вам краще скаже, тому що він подивиться по своїх базах і скаже, чи треба оновлювати техпаспорт, чи не треба. Але важливо, якщо ви порушили несущі стіни, зробили, наприклад, зняли балконний проєм, зняли двері і збільшили кімнату за рахунок балкона і перенесли обогрівачі центрального опалення на балкон, це є незаконним переплануванням, яке теж треба узаконити. Це достатньо складний шлях, але він робиться. Будьте готові до того, що технічний паспорт не буде зроблений за 2-3 дня. На це треба приділити хоча б пару тижнів, а то і місяць. Також це стосується, якщо ви задіваєте несучі конструкції в квартирі і так далі. Якщо ви, наприклад, маєте будинок, і ви в будинку зробили прибудову, добудову і збільшили загальну площу будинку, але земля у вас була не приватизована, так само це все узаконити дуже нелегко. Тому що якщо земля не приватизована, додати площу до будинку не можна. Ну, це буду трішки далі розповідати про ці нюанси. Наступний пункт у нас витрати сторін. Попередньо ми проговорили про податки, про те, які витрати носить кожна сторона. Але також у нас є інші витрати, наприклад, послуги нотаріуса, виготовлення експертної оцінки, замовлення довідки з БТІ, якщо вона потрібна, замовлення нового технічного паспорту, якщо він потрібен, і так далі. Всі ці витрати можуть ділитися по-різному. Зазвичай це робиться пополам, якщо це загальні витрати, але такі витрати, як виготовлення нового технічного паспорту, несе власник, експертну оцінку теж власник. А саме податки, якщо вони є, я розказала, послуги нотаріуса можна пополам, тобто тут все достатньо просто. Ще раз проговоримо. Витрати – це є обов'язкові витрати, такі як пенсійний фонд Держмито, це є податки, якщо вони наявні, це є виготовлення нового технічного паспорту, це є довідка з БТІ, якщо потрібно, це є у нас експертна оцінка, це у нас є Все проговорила, так? В принципі, все. Тобто, все це, що я проговорила, послуги нотаріуса. Це є витрати, які можна сісти і розписати. В кожному регіоні вони так само можуть бути відмінні, тому ви можете піти і дізнатися самостійно, скільки буде послуг нотаріуса, яка вартість експертної оцінки, яка вартість технічного паспорту нового. Технічний паспорт і довідки з БТІ робить в бюро технічної інвентаризації. Це БТІ можете місцево знайти в Гуглі і сходити і запитати ціну. Наступний пункт – це у нас присутність власника або доручення. Якщо у нас є власник на документі, титульний або не титульний, неважливо, і він не присутній в місті і не може приїхати, важливо виготовити доручення. Якщо на сьогоднішній день власник житла знаходиться за кордоном, доручення виготовляється за кордоном. Ви можете звернутися до консульства або зробити у нотаріуса, але обов'язково зробіть апостиль. Є ряд країн, які не потребують апостилю. Це ви теж можете подивитись в інтернеті. Зазвичай це наші ближні країни. Це у нас іде Польща, Румунія. Ой, я не буду вам зараз на пам'ять казати, але ви обов'язково це легко знайдете в інтернеті. Тобто є ряд країн, які не потребують апостиля, але інші потребують. Без доручення неможливо продати. Доручення за кордоном орієнтовно робиться від 2 тижнів до місяця. Якщо є можливість до від'їздки зробити доручення в Україні, краще це зробити в Україні, це легше, дешевше і простіше. Наявне доручення дозволить не просто зробити договір купівлі-продажу, а прийняти завдаток замість власника, зібрати пакет документів необхідний і всі інші дії, які пов'язані з продажем або купівлею нерухомості. Також, якщо у вас, наприклад, треба виписати дитину, поміняти прописку дитини, і вам треба дозвіл батька, да, або матері, яка знаходиться за кордоном, це теж можна зробити за кордоном, відправити сюди. Все це є час, але все це робиться. Наступний пункт. Це у нас малолітні, прописані або власники. За прописаних я вже розповіла, але за власників малолітніх та неповнолітніх людей, тобто осіб, які потребують опіки або піклування, там трішки складніша система. Якщо я є власницею житла разом з моєю малолітньою або неповнолітньою дитиною, то при продажі даного житла я маю отримати згоду органів опіки і піклування на продаж даної нерухомості. Але я не можу просто продати нерухомість або подарувати комусь. Я маю взамін за продану або подаровану нерухомість, якою володіла дитина, надати їй, да, в власність житло, яке буде не менше тої частки, якою вона володіла. Намалюю. Я з дитиною володію квартирою напополам. Це 50 метрів квадратних, загальна площа. Ділимо це по 25 метрів. Тобто, якщо я хочу продати квартиру 50 метрів, щоб орган опіки і піклування дав мені згоду на продаж даної нерухомості, я маю взамін подарувати 25 квадратних метрів житлової площі, загальної житлової площі, своїй дитині. Це треба робити до продажу або в день продажу. Тобто одночасно ви можете продати одну квартиру і купити іншу. Нотаріус спочатку робить купівлю на дитину, а потім продаж. Тобто дитина не має права жодної секунди знаходитись без житла, яке їй належить. Це є захист дитини, також захист осіб, які потребують опіки і піклування. Також в кожному місті є орган опіки і піклування, де можна звернутися і дізнатися увесь пакет документів, необхідний для продажу нерухомості, якщо її володіє дитина або особа, яка потребує опіки і піклування. Продаж нерухомості – складний процес, коли там власник, дитина або така особа. Але він реальний. Завжди, коли люди у мене запитують, чи варто оформляти на дитину нерухомість, я раджу робити це тільки в тому випадку, якщо до 18-річчя дитини люди не планують будь-яких дій з нерухомістю, тому що до 18-річчя дитина потребує захисту, вона потребує частки житла, і згода органів опіки і піклування є обов'язковою умовою. Так що така от ситуація у нас з власниками, дітьми або особами, які потребують опіки і піклування. Наступний етап – довідка про борги. Сюди входять у нас довідки по комунальним службам, таким як опалення, світло, газ, вода, ЖЕК або ОСББ, вивіз сміття, якщо дана служба у вас теж присутня. По кожній інстанції треба прийти і взяти довідки, тому що вони є також показником того, що по квартирі або по будинку немає боргів. Якщо довідки не взяті, будь-яка комунальна служба має право зробити перерахунок після купівлі-продажу і дані борги нарахувати новому власнику. При відсутності даної довідки комунальна служба не несе відповідальності за переход. Тобто ви продали, ви продали, чому ви не взяли довідки? Я з цим стикалась неодноразово, коли комунальна служба просто відсторонюється від проблеми і вважає, що винна та сторона, яка не взяла довідки. Тому довідки по комунальним службам для мене вже давно обов'язкова частина продажу нерухомості. Окрім вас, її ніхто не проконтролює. Нотаріус не потребує цього, як і інші сторони, можуть казати, що це не потрібно. Але запам'ятайте, що Приватбанк не несе відповідальності за непередані показники в комунальну службу. Так само і комунальна служба не несе відповідальності у випадку перерахунків показників і нарахування боргу, якщо немає відповідної довідки про відсутність їх. Тому краще зібрати ці довідки, це не важко і недовго, і потім бути захищеним як новому власнику. Наступне – оцінка майна. Оцінка – це та частина, да, це той процес, який треба зробити, щоб розуміти, з якої суми ви робите витрати, да, ви рахуєте витрати. Без оцінки нотаріус так само не може провести угоду. Є нотаріуси, які працюють з оцінщиками, вони це роблять самостійно, а є нотаріуси, які просять самостійно зробити оцінку та звернутися до оцінщика. Оцінка, в принципі, робиться просто. Для її замовлення потрібно надати експертному оцінщику ксерокопії документів, правовстановлюючих паспорту, коду та інших моментів, які потрібні так само для продажу нерухомості. Експертну оцінку обов'язково треба зробити до угоди, це теж достатньо недорога процедура.
І останній момент – це паспортні дані. Паспортні дані. У вас має бути актуальний паспорт з вклеєною фотографією. Якщо у вас ID-картка, має бути виписка про прописку обов'язково, має бути ідентифікаційний код, якщо він у вас не зафіксований в ID-карті. Це дуже важливо. У мене були угоди, коли я приходжу, а у власника нерухомості просрочений паспорт. І продати без актуальної інформації в паспорті неможливо. Тому зазвичай все перевіряю. І вклейки, і все інше. Тому будьте в цьому моменті уважні. В принципі, все, що стосується договору купівлі-продажу, я проговорила. Я зроблю окреме відео, де проговорю всі, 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 всі документи, які можуть бути, це і дарування є, які там вимоги, і договір довічного утримання, і спадщина, і так далі. Якщо ви будете чекати це відео, будь ласка, пишіть мені коментарі, пишіть мені якісь запитання, лайкайте, а я буду з вами на зв'язку. Я думаю, така рубрика буде у нас щомісячна, тому всі ваші питання можуть попадати в такий от розбір. Дякую за увагу, всім гарного дня, лайкайте, буду вдячна.